Спочатку перемир'я, а потім перемовини. Партнери підтримали заклик України спочатку запровадити 30-денне перемир'я, вже потім проводити переговори. Свою підтримку в цьому питанні висловили спецпредставник президента США Кіт Келлог та німецький канцлер Фрідріх Мерц. Про перспективи перемир'я, про перемовини говоритиму далі з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Я вас теж вітаю.
Пане Сергію, от бачимо позицію України і союзників, да, що спочатку припиняємо вогонь і тоді починаємо перемовини, принаймні на 30 днів припиняємо. І бачимо, по суті, відповідь Путіна вночі, що він сказав, їдемо в Стамбул на переговори, а про припинення вогню ні слова. Що далі? Які подальші кроки тоді України і союзників?
Українська позиція, вона задекларована в позиції п'яти держав. Це дві ядерні держави, це Франція та Великобританія, також канцлер Мерц і лідер Польщі Дональд Туск. Ці гості, які були в Києві напередодні, разом з президентом Зеленським підписали Київську декларацію, де сказано, що з понеділка ми готові до припинення вогню. От ми чекаємо до понеділка, ми дивимося, яка реакція Росії на це, і вже виходячи з цього, подальші кроки анонсуємо. Ми рухаємось послідовно, і для нас незмінне те, про що домовлено було ще в Джидді, коли Андрій Єрмак очолював переговорну групу разом з Марком Рубіо, з державним секретарем США, який зараз суміщає два мандати, що він є радником з національної безпеки Дональда Трампа. І ця позиція спочатку 30 днів перемир'я на суходолі, потім переговори. Нічого не помінялося. Все, що Путін не заявляв, що б він там не розголошував, озвучував, як би він не брехав, як би він не намагався пошити в дурні весь світ, для нас це не важливо. Для нас важливо зберегти український національний інтерес, який полягає в тому, що вогонь має зупинитися, щоб це не були переговори під дулом автомату, коли ти можеш з одного боку вбивати цивільних і схиляти до потрібного тобі сценарію припинення війни, просто займаючись терором проти мирного населення і української цивільної інфраструктури.
Угу. Тобто я правильно розумію, що на сьогодні відправка якихось делегатів українських до Стамбула не розглядається, бо ми бачили, що там цей радник Путіна Ушаков уже сказав, що вони там делегацію сформували. Сьогодні Путін з Ердоганом про щось говорив. З нашого боку поки немає такого варіанту, да, як відправити делегацію.
З метою тиснути, піджимати нас, фактично змушувати погоджуватися, покажучи, що от вже все домовлено, для того, щоб був мир, давайте тільки ви присилайте свою делегацію, ми вже все визначили. Але це не відповідає нашим інтересам діяти в такий спосіб.
Бо це порушує.
Пане Сергію, на жаль, у нас проблеми зі зв'язком із Сергієм Лещенко. Ми ведемо розмову з радником керівника Офісу президента України Сергієм Лещенком щодо підсумків вчорашнього саміту коаліції охочих, щодо можливості переговорів між Росією і Україною і припинення вогню. Я сподіваюся, що ми налагодимо зараз із ним зв'язок і зможемо таки продовжити нашу розмову. Що у нас там зараз зі зв'язком? Ми наразі зупинилися на темі можливості переговорів у Стамбулі. І чи поїде туди українська делегація, чи в цьому немає сенсу, доки вогонь не припинено. Так, мені підказують, що зараз начебто з'явився зв'язок із радником керівника Офісу президента України Сергієм Лещенком. Пане Сергію, чи чуєте мене? На жаль, ага, є. Підказують мені, що є зв'язок. Тож продовжуємо говорити про перемовини, можливі перемовини, про припинення вогню. Пане Сергію, так, ага. Пане Сергію, як чути мене? Пане Сергію? На жаль, проблеми у нас зі зв'язком. Спробуємо пізніше, можливо, поговорити ще раз із Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України, коли стабільнішим буде зв'язок, бо тема все ж таки важлива і про неї варто поговорити докладніше. І повертаємося до теми перемир'я та перемовин України і Росії. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, з нами на прямому зв'язку. Зараз сподіваюся, що цього разу все буде добре у нас зі зв'язком. Пане Сергію, чи чуєте мене?
Я вас дуже добре чую. Добрий день.
О, ми вас теж тепер дуже добре чуємо. Власне, ми перед цим говорили, перед тим, як зв'язок обірвався, про те, що оці заяви про якісь делегації в Стамбулі – це просто шантаж, я так розумію, з російської сторони. Так, і Україна ніяких поки що представників туди не відправляє. Правильно я зрозумів?
Є бажання підтискати нас, тиснути на те, щоб Україна швидше погоджувалась на пропозицію Путіна. І роблять це шляхом от таких заяв. Мовляв, все вже зроблено, стіл накритий, блюда спечені, приходьте в гості, через вас не можемо починати їсти. От, умовно кажучи, така логіка Путіна. А нам не треба сідати за стіл, коли вони хочуть. Ми маємо сідати тоді, коли ми хочемо. А наш національний інтерес полягає в тому, щоб ці переговори були без тиску на фронті, без убивства українських цивільних і знищення українських будівель, української інфраструктури.
А це можливо тільки після припинення вогню. Тільки такі переговори без таких жертв можуть бути переговорами без дула автомата у скроні. Тому Україна і відстоює свій алгоритм, який був досягнутий ще 2 місяці тому в Джидді, вже 2 місяці тому в Джидді, в Саудівській Аравії. Спочатку припинення вогню на фронті повноцінне, повномасштабне. Америка сама запропонувала цей порядок дій, ми погодились. Після того, як зупинення на фронті бойових дій активних, тільки після цього обговорюємо, куди рухаємось далі, що рішення, які приймаємо далі, просто починаємо вести діалог без тиску, який є війна, власне кажучи, на полі бойових дій.
Пане Сергію, до речі, щодо Америки, от у Трампа з'явився цікавий допис у соцмережах. Він написав, що це буде новий і кращий світ, потенційно великий день для Росії та України. Закликав припинити вогонь і анонсував важливий тиждень. Як думаєте, це свідчення чого? Як трактувати цей пост?
Я би трактував це дуже просто. Президент Трамп хоче виглядати переможцем, він хоче виглядати людиною, яка виконала свої обіцянки. Його обіцянка – це припинення війни. І він не може сказати, що діалог не дуже успішний. Він каже, все буде дуже добре. І це логічно, тому що це відповідає його загальній медійному портрету. Він саме так в медіа виглядає переможцем. Тому він робить такі публікації, щоб обидві сторони ще ближче підсунути одну до одної. Але ми маємо орієнтуватися на заяви нашого українського президента. А наш український президент сказав сьогодні, навіть в неділю, в своїх соціальних мережах. Спочатку припинення вогню, потім все інше. Зняти тиск, щоб ці переговори були без тиску фронту на рівні переговорних груп.
Угу. Ну, власне, раніше ми чули з Вашингтона заяви про посилення санкцій у разі, якщо Путін відмовлятиметься від мирних пропозицій. І на саміті коаліції охочих теж йшлося про те, що в такому разі може бути запроваджений і європейськими партнерами 17-й пакет санкцій. Як думаєте, що це будуть за санкції, наскільки, в чому саме буде їх посилення? І коли їх можуть запровадити? Чи є оця нічна заява Путіна сигналом до того, що пора запроваджувати?
Заява Путіна поки що не свідчить про це в частині того, що його заява не до кінця інтерпретована, як ми бачимо, всіма учасниками. Да, є заява від Макрона, є заява від Мерца, є заява від Кіта Келлога, спецпредставника Трампа, про те, що спочатку зупинка фронту, потім переговори. Є більш обережна заява самого Трампа, тому що він від себе особисто не хоче робити негативні меседжі, він хоче виглядати переможцем. От я думаю, що нам треба дочекатися, переконатися, що Путін не готовий зупиняти війну на 30 днів, що він не готовий виконувати спільне бачення Америки, Європи та України, і після цього заяви Трампа стануть більш жорсткими. Що стосується санкцій, то вони незмінні, це санкції проти енергоносіїв Росії, які дозволяють їм наживатися на війні, в тому числі це санкції проти танкерного флоту, який діє під чужим прапором, або санкції проти країн, які користуються нафтопродуктами, які походять з Росії і так далі. Це все треба запроваджувати, і група Єрмака Макфола, яку очолює глава Офісу президента, вже давно внесла відповідні готові проекти рішень, їх треба просто ухвалити нашим партнерам. Сподіваюсь, вони втратять будь-які ілюзії і скоро ці рішення ухвалять. Або Путін зупинить війну, і ми почнемо те, що називається переговорний процес.
От, власне, раптом диво станеться і вогонь росіяни припинять. Прямі перемовини взагалі на якому рівні вони відбуватимуться, на вашу думку? Які формати можуть бути? Що розглядають в Офісі президента? І як це, до речі, корелюватиме з забороною вести прямі переговори з РФ за рішенням РНБО, яке підписував президент свого часу?
Президент заборонив вести комусь, окрім нього, ці переговори, для того, щоб не було різноголосого хору, коли кожен щось розказує, це збурює медійний простір, і ми, зрештою, маємо... Ми не маємо one voice policy, да? Ми не говоримо одним голосом. Президент хотів, щоб ці інші учасники не заявляли те, що не належить до їх компетенції. Це заяви виключно належать президенту. Що стосується прямих переговорів, то теж наш президент сказав, що він до цього готовий заради збереження життів українців і збереження української державності, але це мають бути прямі переговори, не під дулом автоматів, тобто після зупинки бойових дій на фронті. І ми цього чекаємо, або цього не відбудеться, і тоді мають бути включені вже інструменти примусу у вигляді санкцій. Лишилось чекати не так довго. Давайте можливість цьому процесу відбутися. Ну і я знову ж таки перед ефіром дивився, як там в'єтнамська війна зупинялася. Переговори тривали, виявляється, 4,5 роки. Тому я скажу, не нам на це орієнтуватися, але американці, наприклад, пам'ятають такий переговорний процес. Тому ми маємо бути свідомими, що не завжди війни в історії Америки закінчились дуже швидко. Тому ми хочемо якнайшвидше, але ми можемо розуміти, що наші партнери такого роду складні конфлікти можуть, посилаючись на старий досвід, бачити більш розтягнутий в часі процес. Хоча поки ми таких ознак не бачимо. Ми бачимо навпаки бажання Дональда Трампа якнайшвидше теж закінчити війну.
Пане Сергію, дякую вам за розмову. Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.
Дякую. До побачення.
До побачення.